Все, всім привіт. Їхати до машини не тіліпай, бо у нас держиться стояк. <laughs> Так, дівчатки, ми собралися їхати в Закопане. Таке сонечко, будемо прижмурятися, мабуть, далі, да?
Не начинайте.
Так, дівчата. Сьогодні навіть не снилось мені і не думалось. Е, прямо всю ніч переживала, всю ніч настраювала себе, я стала хейтером.
М.
Є хейтери, які пишуть коментарі, і ми розуміємо, що це хейтер, а є люди такі, як я. І я хейтери в душі, які огризаються на якесь відео, ну нікому нічого не пишуть, тому що знають, що неправильно.
В душі. Хейтери в душі.
І сьогодні я знімаю відео, чесно говоря, я, я не вважаю себе хейтером, але я вважаю, обязана зняти це відео в обсуждення другого каналу, який я обожнюю. Я їх дуже люблю, дівчат, я за ними дивилася, я з ними їздила кругом, я з ними переживала їхні переїзди. Це наші дівчата в Кракові, Інна і мама. Е, як називається канал, не помниш?
Обязательно казати название каналу.
Ну, яка різниця, да. Ну, я думаю, всі знаєте, <clears throat> хто у мене на каналі. Ми е, з моїми підписниками їх, про них балакали, що важко стало і вони поїхали. Всі прекрасно знають про Інну і про маму, да? Їздили в Австрію, туди-сюди. Е, і все я підтримувала, ну, важко людям, була в їхній шкурі. Поки вони не почали оце перед останнє чи останнє відео розказувати всі подробності. І коли вони почали розказувати подробності, я поняла, що люди хайпують на тому, щоб заробити грошей на каналі. І вводять в обман всіх людей, які їх дивляться і хто їм довіряє. Я чесно вам кажу, що я розстроєна. У мене дитина живе в Запорожжі. Я знаю, яка ситуація Запорозька, Сумська, Харківська і всі наші остальні південні області. Люди хочуть виїхати, ті люди, які осталися там, <clears throat> кров, кров з носа, як вони хочуть вже виїхати. Ми виїжджали, Інна виїхала зі своєю мамою, ми виїхали. Нам допомагали всі, всі вокруг нам допомагали. А люди зараз безвиходне положення, вони не виїхали не тому, що вони там щось держалися, а тому, що, мабуть, не було копійки за душою, не було тої можливості, не було отого е, настрою такого. Все время вірили, що останеться і все буде хорошо. І ви собі представте, тепер людина, яка... І ми, я чого знаю, що це зараз так, тому що, Вова, акуратно з машиною.
У нас тут камера стоїть, пожалуйста.
Я чого вирішила записати це відео, того що е, понімаю, що ті люди, які хочуть виїхати, в останнє время я дуже багато сижу в прямих ефірах, набираю собі підписників. І у мене мільйон людей питає, а як устроїться, а чи є робота, а що буде, а куди їхати, а чи є житло, а чи що. І тут попадеться так, я всім людям розказую їхати.
Тому що дуже важко сидіти під бомбьожками. Я розумію, не всі, звісно, області, ну наші області південні страдають дуже сильно і людям нема куди діватися. І я всім розказую, їдьте, все одно, як би там важко не було, через якесь время наладиться і все буде нормально. І якщо людина попаде на Інин канал з отаким крикущим заголовком, що тут Польща їх обіжає чи ще що-небудь робить, то, звісно, люди подивляться, бо крикущий заголовок. Людина зайде, подивиться і подумає, куди їхати, буду сидіти. А що сидіть, дівчата? Те, що дівчатки розказують на своєму каналі, як їм важко живеться, це все їм живеться, це правда. Ну їм важко, у них уровень життя другий. Вони хочуть жити по-другому. Тому вони вважають, що для них це погано. Я удивилася, коли Інна сказала, Інна ж, да? Коли Інна сказала, що в неї ем, квартира стоїть, буде стоять тепер, то вони жили, Інна платила частину, мама не платила, а тепер їм треба заплатити, їм житло буде стоїть три тисячі чотириста, і вони не зможуть собі дозволити, якщо одна людина працює, а друга людина сидить вдома на пенсії, то вони не зможуть собі е, заробити. <clears throat> Чому вона висчитала три тисячі чотириста, я не знаю. Це жить шикарно житлу. Е, у нас живе примір племянниця у Кракові, знімає квартиру за дві тисячі сімсот плюс комунальні, коли дві тисячі дев'ятсот, даже якщо три. Вона в декретній відпустці сидить вдома, народила недавно дитину, місяць тому, і вона сидить з дитиною, він один працює.
Да.
Платять за цю квартиру і живуть, і не плачуть, і нікуди не зібрали речі, і нікуди не поїхали.
Просто багато це, е, знаєте, якщо людині щось не підходить, вона каже це про всіх, да?
Да.
Що така ситуація, і це, і все, більше другої ситуації немає.
Мені так обідно, я прям всю ніч думала, тому що ну, люди хочуть виїхати і думають, що така ситуація. Дівчатки, Інна з мамою.
Да, да.
А?
Що така Польща погона?
Да, що така п- дід, дівчата, Іночка була, віддихала, приїжджала в Закопане. Вона в чому, в цьому же відео розказувала, в якій столові вони їли, як класно. Дівчатки, в Закопане є квартира, яка стоїть три тисячі. Ми ходили її дивитися в своє время. Е, нові кожані меблі. Нова стоїть стиралка, е, сушилка, е, весь санузел, ну все, після шикарного ремонту. Нам не дозволили, бо з дитиною не хотіли. Хотіли для двох осіб. Така шикарна квартира для одної людини. Кухня, коридор, вид на вулицю, перший етаж. Ну, шикарна квартира після євроремонту, а?
Не для одної людини. Не для одної людини.
Да, да.
Для двох.
Ну, для двох, таке для одної людини.
А, для двох.
Для двох.
Дитину ми, ми хотіли з Вовиком туди переїхати, ну, з Богданом. І з Богданом не схотіла, бо дуже ремонти, щоб дитини не було. Така квартира стоїть три тисячі. Яку вони собі намалювали за три чотириста. І якщо м- платили вони за квартиру, і мамі осталося до п'яти, доплатити п'ятсот злотих, тепер з пенсіонера треба було платити п'ятсот злотих. То це не стояло брати чемодани, їхати в Австрію. Ну, значить, на дорогу в Австрію круг.
Германію, круг дать. Раз у Львов.
Зна- Значить, на це зароблені гроші в Польщі, тому що люди приїхали з окупації, де нема житла, де нема нічого. Вони собирали якусь копійку і тут рішили знайти собі краще, е, краще житло, краще. Об'їхали всі країни, поїхали в Львов і тут в самому дорогому місті, естественно, Львова знімають відео, як тут у Львові погано і кругом погано. Дівчатки, мальчики, я вас прошу, моїх підписників, не судіть строго, ну це я, у мене прямо крик душі, тому що люди хочуть виїхати на любі умови. А вона каже, не де по умові о праці, у нас є Ватра в Закопаном. Шикарний ресторан «Ватра», куди приходь і тебе зразу устроять на умову о праці. Тобі дадуть документи, ти поїдеш, зробиш собі карту побыта. Не треба казати, що не дають, є міста. Може, десь треба потерпіти, може, десь треба. Ну, робота не на заводі, не на хімії, як Інна розказує. Вони були в Закопане. Чому вони не знайшли собі житло в Закопане і не осталися? Не треба було об'їхати всі країни. Треба було остатися в Закопаном і жити. І ми б їм би помогли, якщо б вони приїхали, написали, що ми хочемо, може, ви нам щось підсовєтуєте, може, і десь якесь житло. Ні. Вони хотіли хайпонуть на том, що вони їх гонять усі, що вони голодні, що нема ложки борща. Дівчатки, за, на Ютубі поділюся з вами по великому секрету. Мені на сьогоднішній день платять за одну тисячу просмотрів один долар дев'яносто три цента, один дев'ять три. Подивіться, скільки в них просмотрів. По хайпу, по цьому, що вони переїжджають. сімнадцять тисяч просмотрів по два долара – це тридцять чотири долара одне відео. тридцять тисяч просмотрів по два долара – це шістдесят доларів. Е, я не согласна з тим, що треба було їхати для того, щоб е, не було там п'ятсот злотих заплатити за маму. Тому що з Ютуба можна заплатити, на Ютубі в них непогані були перегляди. І я дивилася ці перегляди, я підтримувала, тільки що не писала. І до сих пор підтримую і буду дивитися. Ну такий крик душі в мене за тих людей, які хочуть приїхати, а не можуть через отаких блогерів, які хочуть на чомусь хайпонуть. Не було їм тут настільки погано, що треба було об'їздити всі страни, всі посидіти на вокзалах, показати, як їм важко, які вони голодні миски борща. Бо якщо б вони так важко жили в Польщі, і було їм так важко в Польщі, то за два з половиною чи за три роки в Польщі вони б вже осталися без куска хліба і вже борщ би просили в Польщі. А не об'їздили б всі країни, добралися до Львова і почали розказувати, вже нема теми, туди їдемо, туди їдемо, не де, нема теми, тепер далі треба хайпувати і треба казати, що тепер Польща погана.
Так що е, я хочу сказати, що зараз хтось скаже: "Тобі хорошо, в тебе сім'я, а вони там, мама хворіє там". Я нікого зараз не сужу. І, е, Це їхнє життя, вони можуть жити його так, як хочуть. Чого я зараз так возмущаюся? Я тільки за те возмущаюся, що вони сказали всім на весь світ людям, що в Польщі нема чого робити, бо тут дорого, їм не дають карту побиту і так далі і тому подібне. А це неправда. У мене знайома є, не можу сказати її ім'я, тому що <clears throat> не знаю, не питала в неї. Вона з Харківської області, живе тут з мамою, з чоловіком-пенсіонером. Вони мого возраста, ми з ними спілкуємося. Ех, Вона жила, все время вони живуть, бо як пенсіонери, мама вже в великому возрасті, може, ще інвалід, не знаю. Вона як е, у- по уходу за мамою, і чоловік пенсіонер, і вони жили в одному е, будинку, де живуть наші українці, багато на безкоштовному житлу. Щось там їм не підійшло, вони переїхали в інше місто, за Новий Тарг в другу сторону. Теж знайшовся той будинок, де їх прийняли і поселили. Зараз, коли міняються закони, да, є, всі бачать, всі знають, що трошки щось міняється. Ну не настільки, щоб всі похватали, як Інна каже: "Ой, в наше общежиття сказали, тридцятого забирайте вещи, а першого куди хочете". Дівчатки, не робиться так. Не робиться. Вони прекрасно знали, їх предупредили, що якщо нема тут, то є нові міста. Моя знайома була в нас недавно на днях прямо. Каже: "Ми переїжджаємо до вас ближче, переїжджаємо на е, вулицю Костюшки, там, де ми раніше жили, коли тільки приїхали. Переїжджаємо сюди, бо наше закривається для е, оцих безкоштовних проживальщиків, закривається. І нам сказали, що є альтернатива, є е, новий, е, нові комнати, де ми вас можемо переселити". І їх переселили. Ніхто не взяв вещи і не поїхав. Мені інтересно, Інині підпи... е, м, жителі, сусіди, які жили з Іною, вони що, всі е, по Австріям, по Львовам і кругом, чи де вони всі ділися? Чи може переїхали на другу роботу? Я дивилася колись наших блогерів цих ем, <clears throat> е, сім... тесть, про тестя, да, названня забуваю. Вони нікого не обсирали, вони осталися друзями з усіма поляками і з усім. Ні на кого не казали, що тут погано чи що, вони собі зібралися, поїхали там, де їм краще. А тут я розумію, що це хайп, що це для того, щоб набрати підписчиків. Ну, дівчатки, набрати підписчиків можна е, сів, сів, сісти в прямий ефір, як я сижу по три-чотири часа, і точно так набираю підписників, тіліпаю язиком. Ну, набирати підписників хайпом, все одно потім дивитися люди не будуть. Якщо не буде інтересний канал, люди дивитися не будуть. Ну, ви зробили больно тим, хто був настроєний хоч трошки, дівчатки, в прямому ефірі сижу, ви не представляєте, скільки людей хочуть і питають, і питають, а дитину приймуть, а чи є така робота, а куди, а що. Ц- Вони повинні були цим займатися, розказувати людям, що да, на своєму примірі, ось нас отсюда убрали, але ми знайшли собі роботу, ми пішли туди, туди, туди.
Не должні. Це я вже не так сказала трошки. Вони і не должні нікому нічого. Вони должні жити і вижити. Вони збирають собі на житло, їм треба на чомусь заробляти. Я їх чудово розумію. Чого я кричу і не осуждаю. Чого я так розказую, кричу, возмущаюсь тільки за тих людей, які хочуть виїхати, і їм попадеться отаке відео, що тут капець. Ну тут нема капеца. Люди просто шукали собі як лучше. Вони хотіли сверхъестественного. Вони не поїхали ні в яке забите село, вони поїхали у Львові, хотіли, щоб їм у Львові дали безкоштовне житло. Вони шукали, де їм будуть платити, а вони будуть жити на безкоштовному, будуть складати копійку, бо нема криші над головою. Я розумію, для чого. Їм треба гроші заробити. Їм треба десь пожити, а те, що вони зароблять, скласти, а не заробити і віддати за квартиру. Ну, це неправильно, не всі так хочуть. Є люди, які хочуть виїхати просто від бомбёжок. І е, їх не інтересує зараз ні житло, нічого. Їм жалко, больно, я знаю про себе. Сейчас у мене болить душа, щоб моя дитина з Запоріжжя переїхала куди-небудь. У мене не болить душа навіть за окуповану мою хату, будь вона трижды неладна, якщо так надо. Ну просто люди хочуть виїхати, я так розпинаюся, я так доношу інформацію людям, що їдьте куди-небудь, не, не підставляйте свої голови, своїх дітей, своїх онуків. А тут кажуть: "Ой, гоп, хоп, все, тут сюди не їдьте, бо тут уже все закрито". Дівчатки, не судіть строго, буду закруглятися, бо я на цю тему балакала сама з собою цілу ніч, балакала ціле утро з своїми, ще й балакаю з вами, і ще буду балакати до вечора і до завтра. Буду балакати, тому що болить у мене це. Неправильну інформацію доносять люди. Люди доносять в своїх інтересах, а людина, яка сидить отако трясеться і, і почитає оце, і скаже: все. Я сижу в прямому ефірі, мені кажуть: "Ну а як до вас тепер относяться поляки? А як до та як относилися хорошо, так і относяться. Як готовили в місті на кухні, так і готовим. Як принесе свої продукти, так і як носили раніше, три роки назад, так і зараз носять. Ніхто поганий не относиться ні до кого погано. Всі относяться отлично. Приймаються закони, понімаємо в кожній країні, і в нашій приймаються такі, що нам важко. І поїхали, не можуть знайти общого язика з банками, з усім кругом хорошо, де нас нема. Так що не треба ні на що грішити, треба благодарити Бога за те, що є, за нашу жизнь спокійну, що не стріляють, не бомблять, за це треба благодарити Бога. А все остальне, а ми вже тепер все, вже нам не так, і так не так, і так не так. Все, друзі, дякую за підтримку. Е, можете вважати мене хейтером, можете вважати мене ким хочете. Ну, у мене це накипіло, і я це розказала. Іночка, якщо вам е, скинуть і ви подивитесь це відео, вибачте мене, б- пожалуйста. М, е, Я <clears throat> ще раз кажу, я переживаю за тих людей, які подивляться ваше відео і о, о, будуть в отчаянні, не знатимуть, куди їм іти, куди податися. Е, Тому вибачайте, до зустрічі. Дякую, хто подивився до кінця, і дякую за підтримку.